Так, і швиденько ще з нової пошти забрала. Дивимося, це тюльпанчики. Були давно замовлені. Так, і будемо дивитись. Я зараз відкрию, а завтра... Ой, даже подарунок є. І ось такий ящичок тюльпанчиків. Все, завтра все покажу докладніше. Ну, по тюльпанам. По тюльпанам ось моє замовлення. Замовлення на шістсот гривень. Так, що хочеться сказати по пакуванню. Пакування у них своє. За пакування додатково не потрібно доплачувати, все було складено компактно. Подаруночок присутній. Дуже приємно. В подаруночку у нас Strong Gold. Це тюльпан жовтий. Картинки я буду підставляти. Далі у нас, ну, можна так пройтись по сортам. Сорти Candy Prince. Я взяла шість штучок. По цибулинам питань зовсім немає. Всі цибулинки одна в одну і всі дуже гарної якості. Дуже гарної якості. Так от, Candy Prince коштує шістдесят гривень, я їх взяла дві упаковочки, два пакування, шість цибулинок. Далі тірамісу шістдесят п'ять гривень. Тірамісу. Ага, ось вони, тірамісу. Далі тут найдорожчий Катінка, вісімдесят п'ять гривень. Ось вони, ці цибулинки. Теж гарні цибулинки. Далі Black Hero, чорний герой, і Негріта Double. Негріта подвійна. Ось Негріта, це пізній сорт, п'ятдесят п'ять сантиметрів, і Black Hero теж п'ятдесят п'ять сантиметрів і теж пізній. Їх я збираюсь скомбінувати.
Далі Black Parrot шістдесят п'ять гривень. Black Parrot, чорний папуга, буду саджати окремо, тому що ну, не можу його ні з яким скомбінувати, мабуть, уже більше розведу його, <clears throat> можливо, він поділиться і будемо саджати потім більше. Далі хакун шістдесят п'ять гривень. Ось він, хакун, гібрид Дарвіна. Цей гібрид дуже стійкий до морозів. І, наскільки я знаю, він в основному або в червоному кольорі, або в подвійному кольорі, але ніколи нема фіолетового кольору. Але цей у мене білий. І Queen of Night, королева ночі. От королеву ночі з цим хакуном я скомбіную і посаджу в одну корзиночку. Тому так вибирала-вибирала і не зовсім вірно вибрала. Потрібно було підбирати під термін квітування, але про це не подумала. Вибирала по палітрі кольорів, яка подобається. Ну, тому отаке замовлення. Зараз вимочу їх в Максимі, просушу і буду саджати. Вже, мабуть, був приморозок. По рослинкам я не бачу, але такий іній на землі був біленький. Аж вальцер у мене тільки розцвів. Красота. Було багато пуп'янків, але я їх пообривала, щоб не витрачав свої сили. Тюльпанчики свої я посадила. Ой, хожу тепер буквою «Зю», спину ломе. Понамічала знову їх такими шишками, куди я посадила. Зараз візьму листочок, ручку і треба переписати, куди що я посадила. Тому що в минулому році все ж, мені здається, я щось наплутала. Посадила рослинки від пані Наталі з каналу «Всім про все».
Не все, мабуть, ідентифікувала. Ну, бачу, що це котовник. Цю рослинку зовсім не ідентифікувала. Мабуть, це подарунок. Це, мабуть, гайлардія. І цю рослинку не ідентифікувала. І оце мені схоже на гайлардію. А десь повинен бути синьоголовник, можливо, це він. Ну, та, неважливо. Хай зростає все гарненько, а навесні ми побачимо, що вийде. І сьогодні ж, я думаю, посаджу свої нарциси. Вони у мене зранку були на двадцять хвилин замочені в Максимі. І зараз я трішечки вспушу, монофосфата добавлю, земельку цю спушу, там, де коти понагрібали. І висаджу їх сьогодні, тому що, ну, сьогодні вже ну, дуже холодно було зранку, а холод я не люблю, тому, тому буду потім відпочивати. Да, Боня? Будемо відпочивати потім. Сьогодні в мене посадка часнику. В принципі, я його вже посадила. Скопана гарно вспушена діляночка. Щоб було гарно, я ставила таку доску, прочертила, виходить, вздовж лінії, вийшло там п'ять ліній і впоперек. І вже на відстані, на ті, які я вважала за потрібне, ставила і такі поперечні смужки цієї ж, цієї, цією ж доскою. Ну, а потім брала гарний посадковий матеріал і просто садила в ямочки. Потім взяла зовсім потрішечки триходерми і так, можна сказати, присолила монофосфатом калію. Суперфосфата немає, в мене є монофосфат калію. Ну і все. Зараз це все заволочу граблями і будемо чекати врожаю.